Приємно, коли підписники надсилають тобі класні бої. І ось сьогодні ми дивимось один із таких чудових боїв на об'єкті дев'ятсот сім від мого підписника Pyps_BYST. Карта "Піщана ріка". І по заявленню нашого героя це буде чудова, просто грандіозна позиція на танку. Ну що ж, подивимось. Всім приємного перегляду. З вами на зв'язку Клінт Олександр. І сьогодні дев'ятсот сьомий покаже нам багато, багато тисяч пошкоджень на піщаній ріці. Проти нього грає два дуже скілових ел те і дві артилерії на відкритій карті. Цікаво подивитись, як тут буде, що тут буде за позиція. Схоже, це вона, так? Чотири важких танків попереду повинно бути. Поки що один. І тут зліва прикривають дерева. Я так розумію, це оливкові дерева. А може ще якісь, може хтось знає флору піщаних пустель, то пишіть в коментарях. І ось де попереду що? Два, два важких і Яга є сто. Ну що, чудово. Чудово, чудово, поїхали. Вони взагалі не бачать, тому що тут два шари кущів і прямі, прямі постріли. І ще й будинки захищають героя від пересвіту ворожих ел те. Клас! Він сам собі підсвічує, сам <laughs> накидує демедж. Мені подобається. І ще досі не світився. Вже дві хвилини, вже одна тисяча пошкоджень і ще не світився жодного разу. Поки ел те союзники, поки ел те союзників відволікають ел те суперника, іде спокійний настріл по ворожій техніці. А позаду хто там є? Хто там є позаду? Позаду є бабаха. Ну що, судячи по ситуації, треба вже буде відступати. Подивимось. Подивимось, як відіграє Піпс. Атакуюча частина команди не зіштовхнулася з ніяким суперником в верхній частині карти, і тому повільно на важких танках повільно продвигаються далі. <laughs> Але це дуже повільно. І що, і що його не бачать? Його не бачать. ел те... О, при... побачили нарешті. Я думаю, нічого собі, це, це просто імбово. Бабаха отримує на горіхи. А що так, що так повільно летів снаряд? Це, це був фугас, певно.
Напевно, він до іншої бабахи готувався. готувався. Каток, ні, не влучив. І дозволяє Ісу сьомому, сьомому виїхати далі. Слухайте, класна позиція, дуже прям класна для настрілу демеджа. Якби не було прориву важк-, важких, е, танків наших, ну, наших, його союзників, то він настріляв би ще більше. Якби хоч один, наприклад, Супер Конкверо став ось в цій позиції і не пустив ел те, то наш герой, наш Pyps_BYST <laughs> накидав би зразу, скільки там, наприклад, дев'ять, дев'ять пошкоджень, дев'ять тисяч пошкоджень. Три танки забрав би перед собою, і все було б взагалі чудово. А так йому приходиться воювати з ел те на дві сторони. І з ес те також. Ну, тут є можливість захищатись. <laughs> Прикольно. Ось такий він дев'ятсот сьомий. Ось такі позиції на піщаній ріці з нижнього респауну. Дуже класно концентрується, не стріляє в е, фуловий танк, то буває шотний. Бачили ви, це був автоприціл, і він зразу зреагував. Моментально. тридцять мілісекунд пінг в середньому і сто п'ять еф пі ес. Ну так, при такому пінзі можна, можна грати. <laughs> Добирають, добирають, проте ви бачили, наскільки шикарно він стояв. Наскільки шикарно. Хвилюється, хвилюється так герої. Як так? Ці, цілих десять тисяч хотів накидати, і тут артилерія <laughs> завадила. <laughs> Ні, нормально, взагалі дуже класна позиція. І я так розумію, тут далі буде вже перемога. Ну що ж, друзі, чи сподобалась вам така позиція? Я для себе відкрив її. Дійсно, такого я не знав і ніколи там не займав позицію ні на якій техніці. Лише з верхнього респауну атакував і тільки в такому розкладі займав ті, ту, те поселення, ті кущі. Так, це було, але з верхнього респауну при нападу. А тут оборона з нижнього респу, це прям клас. Ну що ж, чи сподобався він вам? Чи сподобався вам реплей?
Пишіть в коментарях ваші враження, прожимайте лайки та підписуйтесь на канал. А також присилайте ваші реплеї на пошту. Ссылка в описанні, в описі буде. Всім гарного настрою, чудових, класних боїв і до зустрічі!